Вітаю! Мене звати Аліса Юрченко. Це програма «Наші гроші досудилися». Програма про незвичайних суддів. Тих, яким вдається купувати маєтки за ціною однокімнатної квартири і лексуси по ціні ланосів. Або навпаки, купувати лексус за ціною лексуса, заробляючи лише на десяту його частину. Ці фокуси суддям довелося засвітити в електронних деклараціях з цифрами дещо більш детальними, ніж зазвичай. Розпочнімо з найвищого судового органу в країні – Верховного суду. Якщо справу не змогли вирішити в місцевому апеляційному чи касаційному суді, рішення за Верховним. Він також слідкує, щоб суди однаково застосовували закони. І саме він розглядає питання про наявність у діях президента ознак злочину. Ось фінансовий портрет середньостатистичного судді В С У на основі декларацій. Він заробляє тридцять п'ять тисяч гривень на місяць, має триста тисяч гривень заощаджень. На нього записані одна квартира, пів земельної ділянки, одна десята приватного будинку, дві третини від однієї іномарки. Цілком пристойний портрет, до речі. Є відчуття, що це тому, що чимало суддів В С У останнім часом пішли у відставку. До того ж ми пам'ятаємо, що це середньостатистичний суддя, а статистика приховує особливі випадки. Візьмімо автомобілі. У когось їх взагалі немає, а решта перетворюють парковку В С У на з'їзд бізнесового форуму. Що не так із автівками деяких суддів Верховного суду, аналізувала Євгенія Слівко.
Lexus R X триста п'ятдесят – авто-фаворит серед чинних суддів Верховного суду України. Одразу три з двадцяти одного судді, які ще залишилися працювати у Верховному суді України, обрали цей кросовер. Олег Кривенда останні десять років суддя палати в адмінсправах. Говорячи про очікуване оновлення В С У, він іронізує над наступниками.
Знаєте, колись співала Людмила Гурченко покійна, придут честолюбивые дублеры, дай Бог им лучше нашего сыграть.
Живе Олег Вікторович на суддівську зарплату вже кілька років поспіль. Це в середньому тридцять тисяч гривень на місяць. Виявляється, такий дохід дозволяє бути не лише давнім шанувальником «Лексусів», а й оновлювати автівку, незважаючи на зростання курсу. Щоправда, ми так і не зрозуміли, як втілити в життя те, що вдалося Олегу Кривенді. Спершу суддя їздив на «Лексусі» дві тисячі десятого року випуску, а влітку дві тисячі чотирнадцятого придбав такий самий, тільки абсолютно новий. Попередній «Лексус» та старенький «Фольксваген» Олег Кривенда продав за триста тисяч гривень, а от новий купив за дев'ятсот тисяч гривень. В своїх деклараціях ви вказуєте, що ви продали Lexus і Volkswagen і на отримані кошти купили собі нове, новий Lexus. Проте, склавши цю суму за минулий Lexus і Volkswagen, ми отримуємо двісті вісімдесят сім тисяч гривень, де з'явилося ще шістсот.
Ну, по-перше, Це не точні дані. Чому? Через те, що двісті вісімдесят сім тисяч – це тих, які я отримав від продажу. Але доход за той рік у мене був ще й зарплата.
Звісно, зарплата була. Її за весь рік вистачило б на третину нової автівки, а зарплати разом з доходами від продажу попередніх авто – на дві третини цього залізного коня. Тож придбати розкішну іномарку суддя міг лише за таких умов. Усю річну зарплату він спустив на авто, триста шістдесят п'ять днів жив взагалі без грошей, а щоб оплатити решту покупки, знайшов гаманець із ще однією річною зарплатою. Судді Олександру Прокопенко з ціною на аналогічний «Lexus» пощастило значно більше. Це колега Кривенди в Палаті у адміністративних справах Верховного суду України. У своїх деклараціях Прокопенко вказує, що дві тисячі чотирнадцятого року придбав чотирирічний «Lexus» всього за сто сорок п'ять тисяч гривень. Це лише десять тисяч доларів за тодішнім курсом. На вторинному ринку можна знайти чотирирічне авто цієї моделі за тридцять тисяч доларів, тридцять п'ять тисяч доларів або сорок тисяч доларів. Але суддя Верховного суду України спромігся придбати кросовер за третину його ринкової вартості. Ще одним любителем «Лексусів» виявився суддя з Кримінальної палати Верховного суду України Микола Короткевич. У пана Короткевича найстарший з усіх «Лексусів» судді В С У, випущений ще в дві тисячі сьомому році. Він був придбаний новеньким, коли Микола Короткевич так само працював суддею у Верховному суді України. Дорогі авто судді полюбляють точно більше, аніж відповідати на запитання журналістів.
Ми ж надсилали вам запит, ви ж знаєте, що...
Надсилала. Ви чекайте відповідь. Я знаю, що ви надсилали. Я сама е, ну, опитувала суддів з приводу. У них дійсно зараз навантаження.
А якщо я, наприклад, надіслала по пі-, на п'ять суддів запит і не отримала жодної відповіді, я можу зробити висновок, що вони відмовились дати мені коментар.
Так, напевно, так.
чотирнадцять іномарок на двадцять одного суддю. Так виглядає особистий задекларований автопарк суддів Верховного суду України. Автівки родичів ми не рахували. Сюди варто додати ще придбаний вже цього року суддею Тетяною Жайворонок Volkswagen Tiguan. Такий коштує шістсот-вісімсот тисяч гривень. Це знову більше, ніж увесь річний дохід судді.
Можна вам задати кілька питань? Ви ж не на засідання, будь ласка.
Прірва між офіційним доходом і стилем життя окремих суддів підривають довіру до правосуддя. Та це не зламало суддівської віри у світле майбутнє.
Як ви ставитеся до судової реформи?
Позитивно.
До речі, нещодавно судді Верховного суду одностайно висловили свою позицію щодо судової реформи.
Вони не згодні з окремими її положеннями. Навіть звернулися до Конституційного суду. Питання, які обурюють суддів В С У, стосуються, зокрема, їх власного майбутнього. Поруч зі мною голова Верховного суду України, найвищого судового органу в нашій судовій системі. Тобто, фактично, головний суддя в країні Ярослав Романюк. Ярославе Михайловичу, доброго вечора.
Добрий вечір.
Говоримо з вами сьогодні про ліквідацію нинішнього Верховного суду, створення нового Верховного суду на відкритому конкурсі і, власне, незгоду з цим чинних суддів В С У. Виглядає так, що нинішні судді Верховного суду не хочуть, категорично не хочуть йти на новий відкритий конкурс. Чого, власне, бояться?
Ну, насправді це не так. Судді Верховного суду не бояться, боятися нам нічого. Річ в іншому. Ми юристи, і ми піддаємо чисто з правової точки зору ту ситуацію, яка склалася. другого червня, коли вносилися зміни до Конституції України, за зміни до Конституції проголосувало триста п'ятнадцять народних депутатів. Тобто зміни були внесені конституційним законом. В Конституції передбачається існування такого судового органу, найвищої судової установи держави, як Верховний суд України. В той же день, другого червня, голосуючи простим законом, при більшості голосів, яка вимагається двісті двадцять шість, парламент прийняв рішення ліквідувати Верховний суд України і ліквідувати три вищих спеціалізованих суди, а на їх матеріально-технічній базі утворити нову судову установу, так званий Верховний суд без слова України. Чому ми заперечуємо? Оскільки Верховний суд України є конституційним органом і, голосуючи конституційною більшістю за внесення змін до Конституції, ця конституційна більшість ні словом, ні гадкою, ні натяком не сказала про необхідність ліквідації найвищої судової установи держави Верховного суду України, то простою більшістю, простим законом Верховна Рада не мала права приймати рішення про ліквідацію конституційного органу.
Якщо К С все ж таки визнає, що ви праві, що далі відбудеться? Яким чином буде відмотана ця реформа і, і яким чином відбуватиметься все ж таки формування Верховного суду? Чи йдеться про консервацію?
Ні, не йдеться про консервацію. Формування нового Верховного суду буде відбуватися в такий спосіб. Якщо не відбувається ліквідації, тобто немає і, відповідно, вакантних посад, немає на що оголошувати конкурси на заняття вакантних посад. Якщо це реорганізація, як в нашому випадку до Верховного суду приєднують три вищих спеціалізованих суди, то судді цих судів повинні пройти кваліфікаційне оцінювання, і за його результатами, якщо вони підтвердять рівень своєї компетентності, рівень своєї доброчесності і своєї етичної поведінки, відповідають статусу судді Верховного суду без слова України, то в такому разі такий склад буде сформований. Якщо всі вакансії не будуть заповнені, а на сьогоднішній день у Верховному суді і в трьох вищих спеціалізованих судів вже менше як двісті осіб, тобто вакансії обов'язково будуть, вони вже є, На ці вакантні посади можна оголошувати публічні конкурси.
Тобто ви вважаєте, що чинні судді Верховного суду і вищих спеціалізованих судів мають пройти лише кваліфікаційне оцінювання і не йти за процедурою нового конкурсу, так, не відбиратися?
Так, відповідно до нинішнього закону і до Конституції України. Ми розуміємо, який очевидний суспільний запит є. Це недовіра до судової системи. І відповідь на це, як це питання зняти з порядку денного, міститься в Конституції. Голосуючи зміни до Конституції другого червня, Верховна Рада зобов'язала всіх суддів, починаючи від суду першої інстанції і закінчуючи Верховним судом, всіх без винятку, і мене в тому числі, піддати процедурі первинного кваліфікаційного оцінювання, в процесі якого перевірити, перевірити і рівень теоретичних знань цього судді, і його практичні навики, вміння його вирішувати правові конфлікти, а також, і що дуже важливо, його корупційну складову, тобто перевірити його і членів його родини, обсяг його майна, джерела отримання цього майна, чи відповідають вони легальним джерелам набуття коштів ним, а також і вимоги морально так само.
Це передбачає кваліфікаційне оцінювання. А в чому різниця під час нового конкурсу? Тобто чому от саме в конкурсі проблема?
Фактично все те ж саме, але на цьому конкурсі мають право брати участь ще і інші сторонні особи. Проблема, я кажу, проблема... Ю...
Тобто в чинних суддів В С У просто буде перевага, так, в, у випадку, якщо це буде лише кваліфікаційне оцінювання.
Так, але ми за юридичну чистоту.
Реформу суттєво підвищує заробітну плату суддям і, зокрема, суддям Верховного суду. Це вже буде сімдесят п'ять мінімальних зарплат. Станом на зараз це базова ставка, так, базовий оклад. Станом на зараз це сто десять тисяч гривень, плюс усілякі ще додаткові нарахування, тобто може вийти і подвійна така сума на місяць. Чи не вважаєте ви, що, власне, громадяни, розуміючи, що суддям тепер будуть платити ось таку заробітну плату, все ж таки мають право вимагати того, щоб хоча б Верховний суд, головний суд в країні обирався, всі судді його обиралися саме на відкритому конкурсі?
Ну, знову ж таки, Конституція – це основний закон. І якщо держава вважала за потребу таке зробити, необхідно було, відповідно, в Конституції таке і передбачити необхідність ліквідації Верховного суду, і тоді б ні в кого не виникало е, жодних питань щодо відповідності Конституції такого рішення.
Окрім іншого, ви оскаржуєте в Конституційному суді питання про те, що вам здається несправедливим підвищення заробітних плат лише тим суддям, які пройшли кваліфікаційне оцінювання. То як, на вашу думку, правильно підвищувати і тим, хто пройшов, і тим, хто не пройшов поки що, чи не підвищувати нікому?
Ну, дивіться, відповідно до Конституції, люди за виконання, люди рівної кваліфікації за виконання однієї і тієї ж роботи повинні, повинні отримати одинаковий рівень оплати праці.
З незалежних від людей причин конкурсні процедури будуть проходити ну, не в один і той же період часу. Наприклад, коли брати до уваги апеляційні суди, скажімо, первинне кваліфікаційне оцінювання вже пройшли судді апеляційних судів міста Києва і Київської області, але регіонів ще ні. Тобто за таким принципом, який закладений в цьому законі, ті, хто вже пройшов конкурсні процедури, буде отримати один рівень заробітної плати, а ті, хто ще не пройшли, хоча не незалежних від них причин, тому що їх ще ніхто не запрошував на конкурсні процедури, можливо, вони і мають і вищий рівень підготовки і кваліфікації, але будуть отримувати інший розмір заробітної плати. Тобто, на нашу думку, це не є, не є зовсім правильно.
Але перші вже точно довели, що вони мають право, вони показали свої доходи, вони пояснили, звідки вони взялися, вони склали тести, а другі, можливо, доведуть, а можливо, ні.
А другі ще точ, а другі ще точно доведуть. Можливо.
Так.
Ну, але знову ж таки, це не з їхньої вини. Запросіть їх разом з першими, і вони всі одночасно доведуть і отримують однаковий розмір заробітної плати.
То як правильно, підняти всім чи не піднімати нікому?
Підняти необхідно всім. І не тільки суддям, і не тільки народним депутатам.
В К К С вже почала готувати конкурс до Верховного суду. Які зміни може внести от ваше подання до Конституційного суду в цей процес?
Наше подання до Конституційного суду, то це може бути не особливо швидко. Але разом з тим життя на місці не стоїть, життя продовжується. Закон є. Так, ми піддали сумніву його відповідність Конституції. Але він є, він ніким не визнаний неконституційним на сьогоднішній день, він ніким не скасований, він діє. І тому Вища кваліфікаційна комісія готується до проведення конкурсних процедур, це її повноваження. Так, за попередньою інформацією, очікується, що на початку грудня відбудеться перший етап конкурсу. Це перевірка рівня теоретичних знань.
Дякую, Ярославу Михайловичу. Це був Ярослав Романюк, голова Верховного суду України, який нещодавно звернувся до Конституційного суду з проханням перевірити на конституційність низку положень судової реформи, зокрема в частині конкурсу у новий Верховний суд.
Дякую вам.
Підсумуємо, зараз в нас діє старий Верховний суд України. У ньому із сорока восьми передбачених штатом суддів лишився двадцять один суддя. Після реформи нинішній Верховний суд України має бути ліквідований. А замість нього створений новий Верховний суд зі штатом до двох сотень суддів. Усі вони мають бути обрані на відкритому конкурсі, але чинні судді В С У хочуть перевестися до нового Верховного суду без конкурсу. На цьому сьогодні все. Нові загадки життя суддів Верховного суду України у наступних випусках програми «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.